Вправа тисяча тридцять сім. Які з даних функцій є лінійними? Ну що ж, стартуємо, пригадуємо, які це лінійні функції. Лінійні функції – це функції вигляду y дорівнює kx плюс L, де k деякий коефіцієнт, тобто x у нас має бути в першій степені. Ну, дивимося, у першому завданні два ікс в квадраті мінус сім, це функція в нас нелінійна, то записуємо, що це нелінійна функція. Нелінійна функція. Є? Так, друге завдання. Y дорівнює три ікс мінус один. Це у нас лінійна функція, тому що у нас х у першій степені. То записуємо, що друге у нас лінійна функція. Лінійна функція. Є. Далі третє, y дорівнює десять, що ділиться на х, або десять чисельнику х знаменнику. Це у нас не буде лінійна функція, у нас ділиться на х, то записуємо, що це у нас нелінійна функція. Нелінійна функція. Є. Далі четверте, y дорівнює х, що ділиться на два плюс три. Тут це лінійна функція, множник перед х у нас одна друга. Записуємо, що це у нас лінійна функція. Лінійна функція. Є. Далі п'яте, y дорівнює мінус чотири. Це також лінійна функція, просто множник перед х у нас дорівнює нулю, то записуємо, що це у нас лінійна функція. Є. Ну і шосте, y дорівнює сім ікс мінус х у кубі. Ні, бо тут у нас функція залежить від х у третій степені. Це не лінійна функція. Записуємо, що це у нас нелінійна, нелінійна функція. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Пишемо відповідь.
Так, які з даних функцій є лінійними? Ну що ж, лінійні у нас функції це чотири і два, чотири і п'ять. Так і записуємо, що це два, два записуємо, потім чотири і функція п'ять. І функція п'ять. Ну що ж, ось таке завдання про лінійні функції. На цьому вправу завершено.